Але вона нітрохи не злякалася. Про цей і попередній злочин я її розпитував.
Замовкніть! Хіба боги піклуються людей? Цілком я певен це.
А вот тут еще больше, понимаете? Вот смотрите, там шага, девчонки. Вы даже чуть-чуть как бы приседаете.
Іншим хтось підбив за мзду хорошу учинити це.
Вот.
Що? Тягнуть пагубних. Підказ. Що повішу, щоб те зухвальство викрити. Я тебе живого повішу, щоб те зухвальство викрити.
Він благодольний. Бездольним не буде той, хто сам майбутнього путь ясно. Той, хто сам майбутнього путь ясно зрить.
Нездоланна смерть одна, та життя все одно.
Тогда вот отсюда второй, вот где проклятие.
Хто в шаль мав клятви міць, батьків закон, гнів богів, той преславний.
Вот удар колокольчика.
Безславним буде той, хто посмів на кривдну путь серцем.
Пошел ритм, вот ты выходишь.
Чи без
На этом, ты ж там хоть вот тут взять за шею, а потом накрутить.
Що говориш ти?
На власні очі бачив, як покійника вона ховала. Чи не ясно?
Де ти її побачив, де її застав? Так?
Сразу ничего не хочешь, потянулись. Вот, да, ее руки. А когда я зробила це раз,
Я так плохо.
Плохо, смотри, к материнским рукам. Девчонки, девочки, а руки уходят. Вот звук и звук.
Не хотіла я людських вирізів, здрахаючись, відповідати потім перед вічними богами. Убий.